Він улюбленець та вірний друг дітей і дорослих. Пса на кличку Роккі розшукує вінницька гідеса Тетяна Рибак. Хвостань жив у дворі багатоповерхівки, де мешкає жінка. 9 серпня собака побіг з іншими чотирилапими до Вишенського озера і зник. На наступний день його бачили в селі Парпурівці Лука-Мелешківської громади. Там, у сусідніх населених пунктах та у Вінниці розклеїли оголошення про пошук, але більше звісток про друга не отримували.
Він чорненький, в нього бордовенькі такі бежеві лапки, бежевий животик, і в нього дуже великі вушка. Ці вушка дуже кумедні, і зазвичай він своїми великими вушками викликав бажання погладити, і він, в принципі, давався гладитися, тому що був максимально контактний. В нього останні 2 роки завжди був червоний ошейник, в нього на носику з лівого боку є шрам, його було вкусила собака, тому на носику є невеличкий шрам. І, власне, в нього немає зовсім кудрявої шерстки, він гладкошерстний, коротка шерстка.
Тетяна каже, що Роккі часто гуляв містом з іншими собаками та їздив у громадському транспорті. А ще собака був частим гостем у кафе, магазинах, держустановах, на екскурсіях гідеси та навіть підпрацьовував терапевтом на її прогулянках з ветеранами. Вона просить повідомити будь-яку інформацію про хвостаня, бо він уже став частиною історії Вінниці. Особливо засмучені діти, адже Роккі був їхнім постійним компаньйоном.
Я його знаю з самого дитинства і дуже люблю, щоб він давався, то що його гладити. Він з нами ходив і на катер, і на карате.
Він ходив з нами в торговий центр, їхав на трамваї, піднімався з нами по ескалатору.
Він зі мною йшов в школу, а потім вертався сюди. Ми гралися дуже багато, там бігали.
Якщо хтось зустрічав Роккі або ж прихистив його, Тетяна Рибак просить писати їй в соцмережі або телефонувати за номером, який вказаний на екрані. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».